Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи залишиться Зеленський президентом у наступному році ще на 5 років? Давайте дивитися. У коментарях ви можете написати свої думки, питання з цього приводу, як ви думаєте, що ви думаєте, так? Чи залишиться Зеленський президентом України? Так. Будуть якісь домовленості, скажу, стосовно його президентства. І як наче його імперія, умовно, його правління добігає свого кінця поступово. В 26-му році він ще буде президентом, якось це буде тяжко все. Але все ж таки не на початку року, це десь ближче до кінця 26-го року, друга половина. Він буде вимушений, як наче піти. Тут ідуть якісь зміни, дуже великі зміни загалом. От, і можливість змін в його посаді. Як наче, але це, ну, такий тривалий ще період, треба почекати. Тобто це не швидко, не декілька місяців. І навіть, ну, це більше, ніж півроку, більше. Ось така ймовірність є, що будуть зміни у владному апараті, але це теж дуже не швидко. Ось, і це буде створюватися, все робитися під тиском, під тиском інших партнерів, тих, хто впливають на ситуацію, і дуже багато принесуть ці зміни в державному апараті якогось розчарування. Якогось розчарування принесуть для нас. І це такі загальні речі, знаєте, які можуть нас теж не задовольнити, в принципі. На наступні 5 років, на наступні 5 років я не бачу Зеленського президентом, але він може бути дотичним десь у апараті правління, але не президентом. Зміни будуть, треба мати терпіння. Ми вже до того підходимо, що зміни мають відбутися. На це вплин, тут будуть рішення, так, і тут на це вплинуть наші партнери, скажімо так. Все це буде достатньо нелегко, але буде. І, до речі, нам не все розкажуть і не все покажуть, як будуть справи в дійсності. Тобто нам покажуть тільки якусь частинку, знову ж таки, щоб ми